Доброго дня! Сьогодні на занятті з ознайомлення з соціально-предметним довкіллям ми поговоримо про дитячий майданчик. Скажіть, яке ваше найулюбленіше місце, коли ви виходите на подвір'я? Мабуть, це дитячий майданчик. На майданчику стільки всього цікавого. Кожен із вас знайде собі розвагу до смаку. Ось гойдалки. Сядеш на них, розгойдаєшся і полинеш прямо в небо. На одних гойдалках можна бавитись поодинці, на інших – удвох. А ви любите гойдатися на гойдалках? А ось веселі каруселі. Кружляють вони наших дівчаток і хлопчиків, мов у казці. Захопившись, можна так накататися, що навіть у голівці трохи запаморочиться. Кому знайоме таке відчуття? Маленькі будівельники знайдуть собі цікаву справу в пісочниці. Он який чистенький пісочок у ній. Він ніби просить діточок щось зліпити, спорудити, чи то парканчик, чи то пасочку. Ви вмієте таке робити? А найспритнішим малятам до вподоби спортивні вправи, тож вони частенько залазять на драбинки, швиденько збігають сходами на гірку, щоб вихором скотитися з неї. Чи є в нас такі спортсмени? Проте після активних ігор іноді хочеться перепочити. І тоді нам стають у пригоді зручні лавки нашого майданчика. А як сонечко занадто припікає, вас грибок у затінку сховає. Скажіть, для чого потрібен дитячий майданчик? Що ви робите на ньому? Так, відпочиваєте, граєте, займаєтесь спортом. Які споруди є на ігровому майданчику? Так, ми згадували, це гойдалки, каруселі, пісочниця, драбинки різні та горки. А як ви думаєте, на майданчику веселіше гратися самому чи разом із друзями?
Так, мені здається, що краще гратися із друзями. Так набагато веселіше. Далі пропоную вам послухати оповідання Миколи Цихмейструка «Гойдалка». Прийшов у дитячий садок Петриків дідусь. Він обтисав і глибоко закопав два стовпи. Приладнав угорі поперечину, а до неї на двох веревочках гойдалку, схожу на велике крісло. Ну, хто найсміливіший? Сідайте, запросив дідусь. Я, я! Діти гуртом кинулись до гойдалки. Еге, видно, боягузів серед вас нема, вдоволено мовив дідусь. Це моя гойдалка, моя! Заверещав Петрусь, ухопившись за веревочки. Бо мій дідусь її зробив. Е, ні, Петрику, нахмурився дідусь. Це гойдалка для всіх. Усі гойдатиметесь по черзі. Першими дідусь посадив у гойдалку Наталю й Оксанку. Гойдалка радісно злетіла вгору. Петрик гойдався останній. Чи сподобалася вам ця історія? Хто зробив гойдалку для діток? Так, правильно, це був дідусь Петрика. Як ви думаєте, чи справедливо кататися на гойдалці по черзі? Звісно, адже так зможуть покататися усі, і ніхто не образиться. Ось така весела подорож на дитячий майданчик в нас відбулася сьогодні. А зараз вже час закінчувати наше заняття. І я вам кажу до нових зустрічей!